Всім привіт! Давно не включав камеру в будці. Думаю, включу, тому що в мене є новини. Ну, для когось це не новини, для когось новини. Але є зміни. Хочу з вами і поділитися. Значить, по-перше, що почнемо? Попробую так все лаконічно і системно говорити, щоб вас не запутати. Нема мене такого на меті вас запутати, але вже як і вийде. Значить, по-перше, втратив голубів. Втратив голубів. Голубів втратив, і я вам скажу, тут навіть немає такої суб'єктивної причини. Втратив голубів з об'єктивної причини. Голуби не сіли. Ну, хто голубів піднімав на минулому тижні, значить, сьогодні в мене вівторок. Це сьогодні у нас 14. Значить, минулий вівторок, особливо вівторок, потім понеділок, потім середа, плюс-мінус день, були дуже хороші підйомні погоди. Я так я хочу озвучити. Великі, хороші підйомні погоди. Не хороша льотна, а хороша підйомна. Голуби піднімалися на раз. Тільки кинув, і навіть посередні голуби, які більш-менш болталися в інші погоди, вони миттєво набирали гору, тим більше в компанії з хорошими голубами. Ну, такі погоди, вірніше, такі підйомні погоди бувають рідко, я вам скажу, що голубів туди затягнуло прямо смерчем. Можна навіть було б озвучити, що якась аеротруба дула вверх, і голуби всі мотнулися вверх. Буквально за хвилин 15 я не бачив там біля 15 штук. Покрилися миттєво. Ну, я скажу так, у мене трошки так йокнуло. Думаю, от оце таке покриття швидке, дружне. Це буде погано закінчуватися. Так воно і вийшло. І справа в тім, що там не тільки там чи слабаки, чи сильні, чи розігнані, чи ні. Всіх їх за хмари занесло оцією трубою. Але вони почали злітатися протягом дня. І протягом дня зліталися вони не всі, не буду вас втомлювати. Але що на велике диво, останньою прилетіла ось ця біла голубка. В той же день прилетіла ця голубочка біла. Я прямо здивувався. Я думав, що хто-хто, а ця голубка не прилетить. Вона така ніжна в польоті. Це з молодих, це по рябому.
Цьому молодому рябому, знаєте. Ну, одного гніздка вже немає, одного гніздок давно вже залетів у мене. Ну, можливо, хижак там спрацював, я не буду тут стверджувати, що сталося. Вона прилетіла в той же день останньою. І є голуби, які прилітали в той же день. Ну, одна з них ось. Оця кремачка стара, п'ятирічна. Вже, можливо, я її показував. Теж прилетіла, протягом дня прилетіла. А більшості потім, як більшість ця сіла, то частина голубів не було. Ну і все. Я чекав, скажімо так, майже 3 дні. І тут сталося те, чого навіть я за свою практику не спостерігав. Зараз скажу, в чому справа. На третій день прийшов оцей голубок молодий. Ось. На третій день прилетів оцей голубок молодий, сплошний. І в чому ж дивина? Я одразу її покажу. Він прилетів у мене ввечері третього дня. Я побачив, що він вже в буці, все нормально. І коли я прийшов на другий день, подивився, що він впав на крило. Навіть на крила. Ну, трошки зараз у нього крило відходить одне. Зараз я вам покажу його. Зараз я вам покажу. Оце голубеня також було в покритті. Я розкинув, побачите, як воно все веде. Бачите, прямо падає. Гляньте, праве крило несе. Це сталося на другий день. Бачите? Як пояснити? Ну, можливо, є інші пояснення. Ну, в мене саме швидше так на ум приходить, що він 3 дні літав по району, шукав свій дім. Тобто настільки натрудив крила. І тут же треба трошки вставити таке репліку. Натрудив не окріпші крила ще, ще зовсім слабенькі, дитячі, і сухожилля, все це там хрящі. Тобто він не готовий до таких випробувань важких, розумієте? І тут можна сказати, що хазяїн голуба винен. Ну, я взагалі взяв би на себе цю вину, але ж зразу ж отмазка. А звідки я знав, що така буде погода, що голубів потягне туди миттєво і вони скриються? Що природа заставить їх війти в це випробування. Я ж не знав. Вони завжди піднімалися високо, не високо, довго, недовго, тут же сідали. Тобто вони потихеньку набирали форму. Я давав їм шанс, щоб вони трошки окріпли, натренувалися, накачали свої крилишки. І тут така сталася історія, що він туди пішов не готовий. Разом з ним туди не готові пішли ще його голубята з цього року вивода. І через те вони, мабуть, от в мене така одна теж із версій, не прийшли, тому що їх задуло, а сил у них не хватило вернутися додому.
Ну, їхнє оправдання скажу. Разом з молодими там були і старі. Там були і старі голуби. І на моє здивування не було цієї голубочки, ось дивіться, ось цієї кремачки, яка минулого року виводна, вона супер літуча голубочка. Я дивувався, ну, хай інші там пропали, вже я, так би мовити, зрозумію. Ну, як ця могла пропасти, як вона мене все знає на світі. І бачите, вона вдома. Коли вона прийшла, вона прийшла вчора вечором прийшла. Тобто це вівторок, це вона прийшла на шостий день. І що головне, вона прийшла, начебто десь її або перетримували, або десь вона прекрасно жила, пила і їла. Тобто вона прийшла не чахла, не втомлена. Вона, як вона прийшла? Я кинув голубів, вони були високо, летіли. Дивлюсь, там було чотири, бачу п'ять. Думаю, може, щось я там переплутав, мало ли, то кидав, то сідали, то кидав. І сідає вона вчора з моїми голубами, навіть відлітавши на моїх очах хвилин 40 з ними. Значить, вона десь, мабуть, все-таки кочувала. Там, де був корм, там, де була вода. Мабуть, кочувала або з місця на місце, або на одному місці піднімалась, шукала. Знаєте, такий є метод у спортивних голубів, якщо він сидить, а потім шукає своє місце, він може в день піти, дня його не буде, потім прилетить, потім піде, два дні його не буде. Тобто вона щупає дорогу додому, шукає. Якщо не знаходить, вертається назад. Можливо, це у неї спрацювало. Але вона прилетіла, ви знаєте, така, що хоч зараз бери та підкидай її. Вона зараз полетить, вона в формі. Значить, підтвердження своїх слів, що хочу ще додати про цю голубочку. Ця голубочка в мене була спарена з оцим Діминим голубом. Ось. У них голубенята навіть тут бігають у мене. Оцей Дімин голуб, по Діминих голубях, він в мене вивівся в минулому році. Він в мене вивівся в минулому році. І я його спарив з цією голубочкою. Ну, так вийшло. Можливо, я так не хотів, план, не план, не важно. Неважливо, не в цьому суть. І цей голуб спарився з цією голубочкою, кремачкою. А, ось вона, ось вона. Прилетіла. І коли вона вчора прилетіла, тобто їй не було 6 днів, і погляньте, цей голуб взагалі не реагує на неї. Тобто йому хватило цих 6 днів, що він спарився з цією голубочкою вже, з рябою. Зараз і про рябих вам розкажу. Бачите, багато чого на мене змінилося в будці. Розкажу про рябих. І він за нею зараз бігає. Він зараз садовить її вже на гніздо. Вже, ось цю голубочку.
А це голубка рябого. Ось ось цього. І рябий на неї не реагує, бачите? Тому що в рябого вже є своя сім'я. А давайте я відкрию. Покажу. Я їх тільки що виганяв. Он ряба голубочка. Це теж голубка Дімина стара голубочка. Вона спарилася. А ця голубка була з червонорябим. Червонорябу, до речі, немає. Ні одної пір'їнки в районі я не знайшов, щоб зачепитися за слід, щоб її знайти. Немає ніде, не знаю. І це вона була червонорябим, потім вона втрачає свого голуба. Я оцю рябу перекрив трошки, закрив днів на 4, на 5. Чому? Та тому що вона з рябим вже не сідала на гніздо, не неслася. Бачите, я буду сумбурно так говорити, ну якось вже вибачте. Тема за темою чіпляють. Значить, оця пара рябих у мене не сідала, мабуть, до 2 місяців на гніздо. Оце рябий і оця ряба ось. А вона мені дуже цінна, ця пара. Через це, я думаю, треба перевірити, хто з них втратив плодючість, чи вона, чи він. Тоді я її прикриваю, цю рябу. Рябий спарюється з оцією голубочкою і сідає з нею на яйця. Тобто, дивіться, вже фактор перший. Ця знеслася з рябим. А ця ряба з рябим не неслася. Так що я вже маю таку версію. Рябий залетів. Я маю таку версію, що таки справа не в рябому, не в цьому голубові, а справа в цій голубці. Справа в цій голубці. І тут, коли кримачка оця залітає, ця кримачка залітає, вона тут залетіла, да, сюди? А вона десь тут. А ось вона. І коли ця кримачка залітає, оцей голуб стає холостяком, і він зразу знайшов собі рябу. Бачите? Зразу знайшов собі цю рябу, спарилися. Ця кримачка вже в мене сутки живе вдома вже ось. І вона, бачите, поглядає туди, але оцей карий на неї взагалі не дивиться. <clears throat> Він вже цією голубкою живе все, бачите? Отакі зміни-переміни, бачите які? То буває, не можна перепарити, да? Йдуть до старих пар. Це ні. І ряба живе з цим ось новим голубом. І рябий. Рябий живе зі своїм новим голубом, ось оцим, з голубкою. І кримачка тут. Але вони як спарилися, так і живуть ось. Ці двоє живуть тут.
І рябий живе ось там ось. Ну, рябий вже да. Я бачу, що рябий. Так, перша така думка, що рябий такий полузавитий голуб, значить, що сталося з цією голубкою? Ну, я буду чекати. Вона з ним вже сидить тільки <laughs> буквально тиждень і все. Нехай посидить, я думаю, що вона не знесеться. Я вже все, все давав, що можна давати взагалі, в принципі, голубкам, що вони яйцекінність свою відновили. Так що тепер тільки справа за Господом Богом. Допоможе, буде нестися, не допоможе, все, вона втратила свою цінність. Так, далі, значить, розказав, да? Значить, що вчора прилетіла кремачка. Вчора прилетіла кремачка. І поряд з нею ще немає двох голубів, немає двох голубок немає. Теж дорослих, які ще не прийшли. Бачите, як я кажу, ще не прийшли. Можливо, вже вони не прийдуть вже. Тому що вже 7 днів пройшло. Значить, не прийшла біляста, кремачка в мене була по Володіних голубях. Пам'ятаєте, в мене була біляста. Вона була спарена з карим голубем. Ось її голубеня. Зараз кару покажу. Ось її голубеня. Ну, це буде кремача. Буде кремача. А голубка була спарена із. Зараз я випущу на двір його. Ось оцим голубом була спарена кремачка. Ну, тепер вже варто про цього голуба сказати, да? Я мовчав про нього. Значить, цей голуб я привіз з Кривого озера, мені Саша подарував його. Пам'ятаєте, він вгорі летів. І він мені подарував цього голуба. І він у мене на дворі, я маю на увазі на вольєрі, ще не був, я його не випускав. Подобається мені цей голуб також. Ну, мене червонорябий навчив. Через це думаю, ну, мабуть, ти сиди тут, будеш плодити поки що. Волиньку, волиньку, важку линьку, можливо, тоді я її випущу. Люблю таких голубів, які тікають, чесно вам скажу. Так що треба голуба цього вже цим не ризикувати. Тим більше, що зараз дуже, дуже хороша льотна погода зараз. Підйомна погода. Зараз, ну, я не знаю. Зараз навіть інваліди можуть піднятися. Так що хтось, якщо і я маю про гонщиків, про ярих гонщиків, про тих, що хто хоче, хто бажає піднімати. Якщо вже для вас оці весняні погоди ось на першій декаді травня не підходящі, то я вже не знаю, що вам треба. Погоди такі, що голуби не сідали в такі погоди. Не сідали. Посадить було важко.
Так що цей голуб ось у мене, значить, зараз тепер вже без пари він. І я вже планую йому голубочку. Мабуть, я йому дам голубочку не оцю, що більш-менш ближче до нього там десь сидить, вона трошки він на неї дивиться. А я йому дав голубочку оцю гречану. Це взагалі суперова голубочка. Ось. Суперова голубочка. Оцю голубочку йому дам, цьому карому по вилці. Дам йому цю голубку і, мабуть, їх заховаю туди на хату, занесу їх. Підкладу голубеня карого десь, щоб його докормили все-таки, я ціную це голубеня. А цю голубочку ось, оцю голубочку, яка вчора прийшла. І з оцим карим. Я кину на хату, хай вони мені дають голубят. Зараз ще тільки травень місяць. Ще дві пари до серпня вони мені точно дадуть. Так, ну ось такі новини, які так швидко прийшли на ум. Ось бачите? Дивіться, бачите? Ось, о. Будь ласка. От вам закон природи. Бачите, як пояснити? Як пояснити? Тут дві пари прямо на очах розпаровані. Ось. Ця пара спарена тут. І, до речі, я тут не приділив ніякої такої уваги і енергії. Оці один одного самі знайшли. Так. А оцей голуб, ось оцей голуб. Знайшов оцю голубочку зразу ж, як я відсадив рябу від нього. Ну, по-перше, він за нею ухажив, за нею ходив, але біля 2 місяців вона не неслася. І ви знаєте, я трошки так замітив, що він втратив до неї інтерес. І все як у людей, мені здається, да? Він втратив до неї інтерес, якось не такий вже був уважний, не так уже ярив. Якось він вже трошки пасивнішав з нею. І коли я її убрав, оцю голубочку убрав, він миттєво на другий чи на третій день вже був спарений з цією голубочкою. І все. Ну, не по масті. Я тут вже не розглядаю це питання, не хочу зняти його з повістки. Все не по масті, да. Все не по масті, ну. Нічого. Тут головне зараз я навіть не так вже планував, планові так, вибачте за сумбур, робити паровки, як я планував перевірити їхній стан здоров'я. Значить, здається, що мені, що в нього все в порядку, все в порядку. Так, ви тут трошки таку димку, можливо, бачите, да? Таке є. Це не екран, це не зйомка, така димка. Тут дійсно дим, тому що я посипав сьогодні вранці аж таким сухою дезінфекцією. Ну, ви знаєте, є такі сухі дезінфекції, типу йодокліну.
До речі, вона дуже, дуже хороша. Я вже ряд років користуюся цією дезінфекцією. І вона дуже ефективна. І вони сьогодні от літають, активні, чи черти вони трошки підняли. Трошки підняли тут такий туманчик. Нехай. Можливо, повдихають вони ще трошки його. Ще, можливо, це піде на користь. Оця голубочка в мене теж безпарна зараз. Це стара голубочка. До речі, прекрасно зараз літає, прекрасно. З молодими зимовими піднімається. Прекрасно бере висоту, витримує години. Вчора, до речі, був дуже довгий політ. Був дуже довгий політ. Ну, в мене було таке, думаю, не зробити би помилки. Ні, вчора вона прекрасно відлітала дуже довго. І вже перед вечором вона вже сіла своїми голубями. Так, ну що, голубят мало, як ви бачите, да? Я вже скажу, що позаганяв. Деяких позаганяв. А це вже другий ешелон. Другий то ешелону багато. Ось білокльовий, як ви бачите, це пара по тій парі, що Діма на мене в чистоті сидить він там в верхній палаті. Вон білокльовий, бачите, ось він. Це вже другий. Другий. Де перше? Перше нема. Перше з білим разом не сіло. Не сіло перше їхнє, не сіло біле моє, не сіло. Давненько вже було, що вони не сіли. Ну, не без втрат, не без втрат. Так, оце вже такі голубята тут більше з другого ешелону. Другого ешелону. Ось з другого ешелону голубята по синіх. По синіх. Ось рябі. Бачите? Такі рябенькі. Ось одне, ось друге. Рябенькі ось. Ось. Кари, до речі, дуже мені подобається. Ну, взагалі мені подобаються карі. Білохвості по вилках. Вродили дуже такі хороші. Чомусь другі голубята мені більш подобаються. Можливо, я предвзято це говорю. Та більше всього, що це предвзято я говорю, але я щось так більше схильний полюбляти голубя другого ешелону, другий виводок. Вони, як правило, залишаються в мене. Так, а де ж це каре? Білохвосте таке, по вилках є, білохвосте є. Є дуже прекрасні голубята. Так, ну все, я вас втомив. Я вас втомив, так, на цьому зйомку в буці закінчив. Бачите, ця пара таки, он. Буде він за нею теж бігати довго, я так відчуваю, як рябий бігав. І, мабуть, він її, образно скажу, покине. Мені здається, що він образно її покине. Мабуть, справа в ній. Ну, Час покаже, час покаже. Ну все, все. Ось такі зміни в мене у будці. Ось такі зміни в мене в будці. Так. А з цим голубям я вже не знаю. Воно, до речі, вже десь днів 3-4. Оце голуб'я в мене отак от перебуває тут. І я не бачу хорошої динаміки, ви знаєте? Я не бачу хорошої динаміки. Тобто, щоб воно крилишко трошки вирівнювалося, я так прощупав. Є маленька така опухоль, але все рівно динаміки нема хорошої ніякої. Бачите, бідняга. От воно в такому стані, як з'явилося на другий день, як воно ніч переспало після прильоту. Це на четвертий день після того польоту ненормального. Воно як прокинулося, вийшло сюди. А я поглядаю, дивлюся, воно щось таке не дуже активне. Я до нього, а воно ось в такому стані, бачите? Тобто воно, мабуть, там м'ясо свої притрудило, чи, мабуть, сухожилля. Ну, я не вдаюся в ці лікарську цю діагностику. Це вже справи не міняє. Щось затрапилося. Побачимо, якщо реабілітується, буде все нормально, тобто відновиться її фізична форма, то це буде дуже добре. Якщо ні, ну що, якщо ні, така його доля. Така його доля. Ось я ще дивіться, все, кареньке, дивіться, хочу похвастатися. Зараз я піймаю. Ось такі голубята я полюбляю. Ось такі голубята я полюбляю, зараз покажу вам. О, це вони мені душу виймають, такі голубята. Ось таке, бачите? Таке кареньке. Вилочка збоку. Бачите? О. Це другого ешелону. Погляньте, бачите, вже по ньому видно, що воно вже по ньому видно. Поглянули, яке воно. Бачите? Підтягнуте. А? Це голубок буде. Вже по ньому видно, що в ньому енергія є. Вже в ньому енергія є, вже в ньому вже є. Бачите, воно яке вже. Так. Ну все. Ну все. На цьому все. На цьому все. Всім пока. Всім миру найшвидшого. Всім миру і повернення до нормального життя.